Фалунь Дафа, відоме також як Фалуньгун. Це система самовдосконалення, яка поліпшує психічний і фізичний стан за допомогою вправ і вдосконалювання характеру. Практики вдосконалювання у Китаї тисячоліттями формували духовну основу китайської цивілізації. Фалунь Дафа відкрив широкому загалу майстер Лі Хунчжі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ця система вдосконалювання швидко набула популярності завдяки глибоким принципам і визнаному оздоровчому ефектові. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кількість практикувальників досягла ста мільйонів. Фалунь Дафа став найбільшою із таких практик у Китаї і в усьому світі. Традиційна китайська медицина звертає велику увагу на енергетичні канали і вважає, що здоров'я тіла пов'язане зі свідомістю. Фалунь Дафа вдосконалює одночасно і тіло, і свідомість, зміцнюючи природній імунітет організму.
I had a very, very bad immune system.
Я мала дуже погану імунну систему, я постійно хворіла.
I was sick all the time. And I came to the practice for spiritual reasons, but I immediately stopped getting sick.
І коли я почала практикувати, дотримуючись більш високих моральних принципів, я відразу ж перестала хворіти.
I kept thinking, why am I not getting sick?
І весь час запитувала себе, чому я перестала хворіти, що сталося?
I kept saying, what's wrong? As a matter of fact, I go to parties now, and um, they used to say, oh, give the sick babies to Jeannie.
Я часто буваю на вечірках, і там кажуть: «О, дайте хворих дітей Джинні, вона ніколи не хворіє».
She never gets sick. <laughs>
I feel an energy in my body that's very subtle and hard to describe, but it feels very good.
Я відчуваю в тілі енергію. Вона тонка, її дуже важко описати, але почуваєшся чудово.
I could have very little sleep and I'll feel awakened, but not like a coffee energy, like a very calm and collected energy.
Я можу мало спати, але почуватися добре. Це не та енергія, яку дає кава. Вона дуже спокійна і концентрована.
And that one hour can feel like a day, and then I'm refreshed and, and ready to go.
Година занять – це як цілий день. Я відновлений і готовий діяти.
So before I practiced Falun Gong, when I got scolded by my boss or supervisor, I was very annoyed, and immediately I would complain <laughs> about others, you know, or felt it wasn't fair.
Коли я ще не займалася фалуньгун, і якщо мене сварив начальник, то я дуже сердилася і відразу жалілася іншим або переживала через несправедливе ставлення.
But after I stopped practicing, the biggest lesson I learned was looking inside and always find something to improve within myself.
Але коли я почала займатися, найбільший урок, який я засвоїла, це шукати в собі і завжди знаходити те, що можна покращити.
If I didn't like something that another person did, I would think about, oh, I don't like that.
Якщо мені не подобалося щось, що зробила інша людина, я думала, мені це не подобається.
I don't like that that person does that.
Почавши практикувати, я зрозуміла, що таке негативне сприйняття прямо впливає на моє здоров'я.
And I realized that it was having a direct effect on my health by having that bad thought about that person. And as soon as I realized that, I changed my thinking so that I wouldn't think about what things I didn't like or liked about other people and more just how I should be responsible to being a good person and controlling my thinking and quieting my thinking.
Щойно я це зрозуміла, я змінила своє ставлення і перестала думати про речі, які мені не подобалися в інших. Я почала більше думати, як самій стати доброю людиною, контролювати і заспокоювати своє мислення.
And then the headaches went away.
The first time I heard about Falun Dafa was actually when I was twelve years old.
Уперше я почув про Фалунь Дафа, коли мені було дванадцять років. Тоді я мав складний період.
At the time, I was going through a, a rebellious stage.
Я майже не розмовляв з батьками. І коли приходив додому, грюкав дверима.
I barely talked to my parents. You know, I come home, slam the door.
Медитація навчила мене дивитися всередину себе.
Meditation taught me to look within.
Я почав більше спілкуватися з батьками, почав їх поважати.
I started talking to my parents. I started respecting them more.
Моя мама стала по-справжньому щасливою.
So my mother was very happy 'cause, you know, she, it's like she got her son back.
Вона відчувала, ніби її син повернувся.
在八三年呢，我不 幸得了一种叫 进行性脊肌 萎缩症这样一个病，这种病自行无力，全世界啊，中医西医啊都没有办法治疗。
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році мені поставили діагноз дистрофія м'язів, яку вважають у східній і західній медицині невиліковною. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року я отримав листа від знайомої із Китаю.
一九九八年二月份，我一 位在大 陆的朋友给我 来了一个信，他告诉我，法 轮大法的修炼才是真正 的正正法修炼，它可以使人啊心灵升华，身体健康。
Вона розповіла мені, що Фалунь Дафа – це практика, яка допомагає підвищити моральний рівень людини, а також поліпшити її здоров'я.
就跟 着开始修炼，学了不到三个月的时间，我的整个身体完全恢复了。
Так я почав практикувати Фалуньгун. Через три місяці я повністю одужав.
Суть Фалунь Дафа полягає в найцінніших поняттях – істина, доброта, терпіння. Фалунь Дафа вчить, що ці принципи – найвища властивість Усесвіту і що треба ними керуватися у повсякденному житті, а також виконувати вправи.
Well, when I was little, I would stare like at night, just sit in my bed and look at the stars and think, like, why were you here in the first place?
Коли я була маленькою, я сиділа вночі на ліжку, милувалася зірками у вікні і розмірковувала, чому ми взагалі тут, чому існуємо, звідки прийшли.
Why do you even exist? And most of all, where do you come from?
Уперше, коли я прочитала Джуань Фалунь, книгу Фалунь Дафа, я одразу відчула, що знайшла відповіді на багато своїх запитань.
First time I read Zhuan Falun, the book on Falun Dafa, I felt a lot of those questions were just immediately answered.
I think the best benefit is the peace of mind.
Гадаю, найкраще, що я здобула, це душевний спокій.
I have incredible peace of mind.
Моя сім'я також дістала користь від цього, а чоловік усього лише через місяць уже сказав, що зі мною стало набагато легше жити.
My family certainly has benefited. My husband said to me within a month I was much easier to live with.
Applying truthfulness, compassion, and tolerance to my daily life is the greatest challenge of my <laughs> life, actually.
Дотримування істини, доброти, терпіння у повсякденному житті насправді є також найбільшим викликом у моєму житті.
You would think it's so simple, but you know, therein lies the challenge.
Можна подумати, що це дуже просто, але це і є найскладніше випробування.
But everybody else around you feels it, you know, 'cause you, you become lighter, you become, you smile <laughs> a lot more, um, and you become much more genuine.
Проте усі навколо відчувають, що ти став легшим, більше усміхаєшся і поводишся набагато природніше.
It was like I was always searching for something, and it's so easy to think that what we're searching for is outside, whether it's money or clothes or beauty or whatever.
Я завжди щось шукала. Може здатися, що те, що ми шукаємо, воно зовні, чи то гроші, одяг, краса та що завгодно. А Фалунь Дафа просто відкрив мені мій власний внутрішній світ.
And Falun Dafa just provided me with an inner peace that I just feel like whatever happens around me, I'm fine.
І тепер я розцінюю все, що відбувається довкола, у позитивному світлі. Тепер я маю ці цінності і принципи, яких я можу дотримуватися, і є відчуття внутрішньої безпеки, спокою та умиротворення, чого раніше я ніколи не відчувала.
Like I have these values and principles that I can follow. It's just like a sense of not security, but inner security and, and sense of, of calm and peace, which I didn't have before.